Що таке акне? Акне, вугор – невеликий запальний вузлик, папула на шкірі, часто надалі нагноїться. Перетворюється на гноячок пустулу, є хронічною хворобою із запаленням сальних залоз. Акне – це не лише про гіперпродукцію себуму, але й про гіперреактивність імунної системи. Домінуюче запалення та порушення мікробіому. Розвиваються чотири ключових фактори: гіперпродукція шкірного сала, потовщення рогового шару, гіперкератоз, розмноження бактерій, кутібіом акне. Запалення – це не просто шкіра забилася, це системне порушення. Види акне. Комедональне акне, відкриті комедони, чорні точки. Закриті комедони – незапальна форма. Часто початкова стадія, потрібний догляд. Папулопустульозне акне. Болісні червоні папули або і пустули з гнійним вмістом або без. Середня стадія – потрібен догляд плюс професійна підтримка. Нодулокістозне акне, глибокі вузли-вузлики, можливі рубці, злиття елементів, потрібно медикаментозне лікування. Акне дорослих. Переважно в жінок після двадцяти п'яти, часто пов'язане з гормональним дисбалансом, стресом, порушенням сну. Причини акне – зовнішні та внутрішні. Внутрішні – гормональні порушення, гіперандрогенія, істинна, рецепторна, периферійна, П М С, полікістоз яєчників, проблема Ж К Т, синдром подразненого кишківника, дисбактеріоз, хелікобактер пілорі, стрес плюс поганий сон, підвищення кортизолу дорівнює запалення, генетика, схильність до гіперсекреції себуму, зовнішні, неправильний догляд, комедогенні засоби, спирти, скраби, часте доторкання до обличчя, гарячий клімат, брудні телефони, наволочки, харчові фактори, інсулінорезистентність, метаболічний синдром. Професійний підхід, що дійсно працює. Базовий догляд, очищення ніжне, P H балансоване, два рази на день. Тонізація, активи. Саліцилова кислота, кератолітик очищає пори. Ніацинамід заспокоює, регулює саловиділення. Азелаїнова кислота зменшує запалення, працює на пігментацію. Ретиноїди, ретинол, адапален, регенерація плюс профілактика рубців, усунення гіперкератозу.
Зволоження обов'язкове. ес пе еф щодня, щоб не було постакне та пігментації. Професійні процедури, поверхневі пілінги, молочна, мигдальна, азелаїнова, саліцилова кислота, мікронідлінг при постакне, ін'єкції полінуклеотидів, постакне та рубці, лед-терапія, синє світло, антибактеріальне, апаратні чистки, якщо показано, лікарська підтримка, антибіотики лише за призначенням дерматолога. Гормональна терапія, антиандрогенні препарати, ізотретиноїн не тільки при важких та резистентних формах, а й при легких, якщо дане захворювання сильно пригнічує моральний стан пацієнта. І, до речі, у нашому Діректі кожного дня консультує лікар-дерматовенеролог, тому якщо після перегляду в тебе залишились питання, пиши нам консультація і ми допоможемо підібрати ефективний індивідуальний протокол лікування. Чого не можна робити при акне? Видавлювати ризик рубців та гіперпігментації. Приєднання додаткової патогенної флори дорівнює запалення. Часто міняти догляд, шкіра не встигає адаптуватися. Підсушувати спиртами та пастами. Ми порушуємо бар'єр. Сальна залоза починає сама підвищено виробляти себум. Ігнорувати внутрішні причини. Стратегія, як працювати з акне. Діагностика, тип акне, тригери, шкірна реакція, розумний догляд, мінімалізм плюс ефективні активи, регулярність, перші результати через чотири-шість тижнів, психоемоційна стабільність, стрес дорівнює акне. Підтримка спеціаліста, косметолога, дерматолога, ендокринолога, гінеколога. Відповіді на питання, які часто мені ставлять. Чи можна вилікувати акне самостійно? У легких випадках так, з правильним доглядом, але краще і з підтримкою. Чому висипання загострились після нового крему? Можлива адаптація, але якщо довше двох-трьох тижнів, значить не підходить. Чи допомагає дієта? Так, молочне, цукор, фастфуд загострюють акне. Акне – це не просто прищі, це сигнал, що тіло, шкіра потребує уваги. Не звинувачуй себе, це не про гігієну, це про гормони, нервову систему, догляд, середовище, підтримку. Будь ніжна до себе, обирай експертний підхід, а не тік-ток рецепти. І якщо це відео допомогло тобі, поділися з тим, хто теж бореться з акне. Запитай у коментарях, і я зніму серію відео. Акне та гормони, акне та харчування – мій улюблений протокол при запаленнях. А ви не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал.